Агроном Анатолій Кравченко, секретар комітету комсомолу, вже багато років очолює заготівлю кормів у колгоспі «Прогрес» Бершадського району на Вінниччині. У повсякденному змаганні між досвідченими спеціалістами і молоддю народжується успіх кормодобувачів, а молодь у господарстві заповзята. Григорій Никифорович Квашук – досвідчений комбайнер, але знає: розслабся, обженуть. Концентруючи техніку в одному місці, механізатори добиваються успіху. Задоволені і сам комсорг, і голова колгоспу Федір Михайлович Кавун. Силосну яму на 1500 тонн заповнили всього за 5 днів. За підсумками минулого дня переможцями стали комбайнер Григорій Квашук і комсомолець-водій Анатолій Жук. Завдання бригади – 10 тонн силосу на корову, щоб і взимку бути з молоком.